Як на мене, то і по тій інформації, яка розходиться, тисячі бойовиків атакують наших вояків. Наших вояків там, наскільки я знаю, більше 5 тисяч. Як можна на всіх фронтах атакувати всіх наших вояків? Це ж не в місті Слов'янську. На Харківській дорозі атакують під Вільновахою, атакують в Луганську, атакують. З ким вести перемовини? Де в світі з терористами ведуть перемовини? Тисячі іноземних громадян прориваються через кордон кожен день. Я рахую, що це йде вже повномасштабна війна з терористом номер один в світі Путіном Володимиром Володимировичем. Тому доки ми не знайдемо засоби тиску на російського президента, цю війну буде зупинити дуже тяжко. А з нашого боку, я погоджуюсь з колегою, що практично не справляється керівництво АТО з сьогоднішніми завданнями і виконуючий обов'язків президента пан Турчинов, він практично дискредитував себе, так як він за 2 місяці не зміг налагодити координацію між службами і військами. Тому дуже багато марних втрат на людських життів, і я думаю, що якомога швидше потрібно новому президенту вступати в свої обов'язки і брати все вже в їжакові рукавички. Сьогодні потрібно розвести мирних жителів з терористами. Тому потрібно мирним жителям пояснювати, як сьогодні люди живуть в Криму, як їх зухвало обдурили мільярдними інвестиціями, котрих там нуль, щоб їх розвести з терористами і терористів знищити. Другого немає. Заборонивши комуністів, ви ж не забороните ті 3 мільйони людей, котрі за них проголосували, і тому це практично неможливо.
Да, которые... Как это можно?
Це все, я думаю, чиїсь
Поэтому, да, это абсолютная спекуляция. Это все.
думки на гарячу голову.
Треба буде дивитися, наскільки там зайдуть старі обличчя вже, скажімо так, під новими брендами, наскільки там зменшиться, припустимо, або «Свобода», або ж та ж таки сама «Батьківщина».
Давайте про друге скажемо. Якщо
А так, тому що необхідно все ж таки майбутньому президенту, новому, та коаліція, на яку він зможе залізно спиратися, а тим більше Петро Порошенко. Так?
питання в тому, що проводити перевибори, ми повинні зрозуміти, як ми їх будемо проводити на Донбасі і в Криму. Тому що провівши вибори без Криму, ми розуміємо, що ми відмовляємося від території. Тому поки ми не розберемося з Донбасом, поки ми не виженемо чужих вояків з іноземних з нашої держави, чи не знищимо всіх терористів, котрі там є, і поки ми не вирішимо, як ми будемо голосувати, як будуть голосувати за депутатів до Верховної Ради в Криму, тому говорити про вибори – це маячня.
Это спасательный жилет, Виктор, вы одели для того, чтобы согласиться с тем, что не надо распускать Раду. Провели же выборы президента мы, не помешал ни Крым, Не провел ни Юго-Восток, ни война, ничего, правда?
Послухайте уважно, послухайте уважно. Проводить вибори президента, вибирала для всієї держави. Якщо не голосують
А парламент мы для кого будем выбирать?
кілька дільниць, то президент рахується легітимним. Якщо ми вибираємо депутатів до Верховної Ради, ми вибираємо депутатів від території. Це не багато, не мало, майже 10 мільйонів громадян, Крим та Донбас. 10 мільйонів до громадян – це не багато, не мало, трохи більше 100 депутатів. Про що ви говорите?
Друзенка, давайте людина відповість.
Які закони не голосуються? Ратифікації голосуються. Всі військові закони голосуються.
Да будь-які.
Всі закони потрібні державі голосуються. Не голосуються якісь закони лобістів. Я не бачу в цьому нічого поганого. Якщо в парламенті там лобі нафтотрейдерів, да, нам відстоює щось, в парламенті лобі фармацевтів, в парламенті там лобі аграріїв, в парламенті немає тільки лобі малозабезпечених та пенсіонерів. От сьогодні, наприклад, я подав законопроект 4877, 78, от, де я просив розморозити з тих антикризових заходів заморожені мінімальні заробітні плати, прожиткові мінімуми і таке інше. 198 голосів. В одному лобі, пожалуйста, малозабезпечених і пенсіонерів. От. Це погано. Але якщо ми сьогодні візьмемо проголосування, то все йде, я рахую, в штатному режимі. Проблем немає. Коаліція працює.
Ну, напевно, що країна у нас живе в такому, перебуває в штатному режимі, тож і парламент може собі дозволити голосування і життя в штатному режимі.
Давайте статистику все-таки посмотрим. Было видно.
Якщо голова Верховної Ради не призначає голосування по 2 неділі, то це проблема голови Верховної Ради.
Пане Геннадію, тут просто запитання.
Але хто його обрав?
Якщо голова Верховної Ради сьогодні, якщо сьогодні голова Верховної Ради сумісників не звільняє, це його проблема. Його обрали в антикризовий період на 7 днів для того, щоб угамувати ситуацію. А то, що він привик до посади сьогодні і не пише заяву про своє звільнення, це не проблема депутатів. Я переконаний, що найближчим часом буде змінене керівництво Верховної Ради. На рахунок інаугурації, це так само, якби запросити Гітлера під час війни з фашистами на свято 1 травня. Якщо у нас вже сьогодні такі стосунки, де Путін особисто освячує рух терористів на нашу територію, з території Росії, про яку інаугурацію ми ведемо розмову? А тепер дивіться, у нас постійно тиск іде цим газом. Поки ми отут не знайдемо альтернативні шляхи задовольнити наші потреби в енергоносіях, ми постійно будемо знаходитися під тиском Росії. І нічого не зміниться ніколи і через 100 років. Тому давайте вернемося до того. Коли ми беремо в них газ, ми газу потребляємо 36, наскільки знаю, мільйонів в минулому році. 20 у нас є своїх. Практично газ іде на схід, де виробляється продукція, <clears throat> металопрокат, труби, ну і таке інше, котре на майже 80% вертається в Росію. Сьогодні вони відмовилися брати нашу продукцію.
Хоча в нас є там договори СНД і таке інше, вони їх не виконують, все йде в ручному керуванні. Тому моя пропозиція, я вже сьогодні говорю не в перший раз, ми повинні підключитися до санкцій Європи і Америки, до всієї світової спільноти, зупинити всі відносини з росіянами, прийти на вугілля, на хмиз з лісу, але зупинити і транзит, і їхні банки, і їхні фірми. Все, поки ми не сядемо з ними за стіл переговорів з позиції якоїсь сили, ми нічого не отримаємо.
Дровами топить будем.
Дровами.
За дровами опять же в Сибирь ехать надо.
Мерзнуть будемо, дровами будемо топити, мерзнуть будемо.
Боюсь, довго влада не протримається на дровах.
Ну,
Хай вони протримаються без транзиту газу в Європу.
Геннадій Друзенко, за рахунок чого жити?
Ще 4 роки назад ми споживали 55 мільйонів в рік. В минулому році 36. Та на 20 майже ми знизили. Ми маємо...
Та й українців менше стає. Ні, ну справді.
Їх не стає наскільки менше, наскільки знизили газу. Давайте ж, будь відвертими. У нас є свого видобування 20 мільйонів. Його достатньо для того, щоб...
Трошки менше.
Мільярдів, вибачте. Його достатньо для того, щоб покрити потреби населення. А далі потрібно сідати і думати про енергозберігаючі технології для підприємств. Інакше ми будемо в воздух випалювати дуже багато тепла. У нас забрали Крим, ми давайте домовлятися з росіянами. Зараз угорці скажуть, у нас є там в Береговому, а нам отдайте, ми протримаємо.
Хорошо, вывод такой.
Не перебивай, не перебивай, Оксана.
Выселить Россию на Марс.
Ні, я кажу, я запитала, як домовлятися по газу?
Давайте ми заберемо. Давайте тоді отдамо венграм територію.
З ким домовлятися по газу?
Румуни прийдуть, у нас є, ми будуємо велику Румунію.
Глибину мого запитання можна почути? Як домовлятися по газу?
Можно я вот еще раз возвращаюсь
І будемо депутатами Києва і області.
Я не в парламенті, але зараз я себе почуваю саме так,
к заседанию. Вот.
Росія веде себе в світі як бандит. Право сильного в цьому світі ніхто не відміняв. Тому якщо вона сильніша, вона себе так і веде. Домовлятися з ким? Якщо з вами хочуть домовлятися, тоді да. Дивіться, Янукович прийшов до влади практично тоді на тому, що він міг би побудувати хороші відносини з Росією, отримати скидку на газ і таке інше. Що було після Харківських угод? Його тупо кинули росіяни. Далі домовляйтесь. Домовляйтесь. Росіяни – це наш братній народ. Але сьогодні росіяни і Кремль – це різні речі. Тому сьогодні наше перше завдання – зупинити війну. Всі засоби, котрі цьому можуть допомогти, ми повинні вітати.